34 шахеда спрямували російські війська на містечко Лозова на Харківщині. Наразі відомо про двох загиблих та 10 поранених, серед них двоє дітей. Частково зруйнована будівля залізничного вокзалу та пошкоджений приміський електропотяг. Взагалі бачили, що у вас сталося? Як вам оце все?
Та бачив, бачив.
Красивий у вас був вокзал раніше.
Ой, не кажіть. Отремонтували його перед тим, перед, по-моєму, єврочемпіонатом було.
І що зараз про це все думаєте?
Та що зараз це? Що можна посадити? Тю.
Діти їздили на змагання у Вінниці були, зараз повертаються вже додому. Прийшли на зруйнований залізничний вокзал і чекаємо на дітей. Ніч була жахлива, слава Богу, діти її тут не застали. Для Лозової дуже незвична ситуація. Звичайно, були обстріли, але такого масштабного, як цю ніч, не було ще. Це за весь час війни перший такий обстріл Лозової.